Друзі мої, якщо ви себе не втрачали і не губили, то знайти себе неможливо. Але я розумію питання і усвідомлення самого себе, розуміння свого покликання знаходиться на перетині двох відчуттів – любові і ненависті одночасно. Багато років тому, коли я гуляв парком і дві молоді пари з дітьми прогулювалися, з хлопчиком і дівчинкою, я був свідком такої історії. Дівчинка бігала, стрибала, раділа, тішилася життям, а хлопчик весь час поглядав на маму так знизу до гори, просячи дозволу, і не дозволяв собі цих пестощів дитячих. І якось він побіг за дівчинкою, і от біжить, радіє, і в цей момент парком пролунав материнський ор. «Сюда! К ноге! Я кому розрішала? Ти як собака, маєш слухати у всьому». І він прийшов, став так покірно, як той песик, можливо, біг коло мами далі. І от саме в той момент я відчув всі два відчуття. Любов до дитини, яку хотілося пригорнути і врятувати, і ненависть. Ненависть до такого ставлення до дітей. Протестуйте себе за цими двома відчуттями. Там, де вони перетинаються в одній події, знаходиться то, хто ви є. Будьте щасливі і здорові!